Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами коло меї худоби. Так, ось це тут в мене замішане кураче їдло для зерна, для буряків, що я даю. Ось такий один ковпачок мірний. На кілограм їжі воно дається. Ось. Буряк натертий. Ось. Трошки муки, ну, дробленого зерна. Перемішую. І ось так. Зараз занесу своїм курочкам-несучкам. Коли раз, коли два даю буряки. Відповідаю на питання. Бо питали, чим я як годую свої кури. Ось таке діло. Ну, зараз я їх зажену, бо вони вийшли на двір, а на дворі холодно. Я відчинила, бо світла нема, не виднося, щоб вони наїлися. Ось так, що зараз поки мись пауза, зажену, тоді буду розказувати далі. Ось так я їх згоню. Зараз вони підуть на сідало. От. І подивимося зараз, чи є вже яйця, чи нема. Якщо є, заберемо, щоб вони часом не пом'яли, не побили. Та й усьо. Да, Тусько, що ти мій хороший? Тусько хороший мій. Песик мій хороший такий. О. Ось так. Бачите, барачків їм кинула. Вони їдять. Тут тепленько, я їх закрию. Ось, і вони будуть їсти. Зараз глянемо. Що тут у нас є? О! У нас є вже три яєчки. Ми їх заберемо, а вони собі хай несуться далі. Ось. Бачите, три гарних яєчка. О, так, їсти дали. Пити дали. Так що, ось так. Тепер будемо балакати про козячі новини, відповідати на козячі питання. Про запуск кози. Ой, так. Яйця положимо тут покамість. Ось. Так, як запускати козу правильно? Відповідь треба дати. Ой, я не стверджую, що це так правильно, але я запускаю так. Черниш, ти на що викинув? А, щоб ти здоровий був. А ну, їдь файно. Так, ти біла виїла, да? О. Так, якщо 2 місяці пройшло, коза Кітна, ну, що не гуляла більше, не перегулювала, значить, вона погуляла. Значить, з 2 місяців я свою білу, чи там хто яку козу має, бо є кози само запускаються, а є кози, що треба їх в запуск насильно пускати. Тобто зменшувати їм зернові, смачні корма, сочні корма, як то кажуть, щоб її запустити. Бо так вона сама не хоче запускатися. Ось таке діло. В 2 місяці починаю переводити білу свою я на раз. З 2 місяців кітності. Місяць проходить, переводжу її на два рази. А з 2 місяців кітності переводжу її на раз. Бо це коза з довгим терміном лактації. І якщо її не почати хоче запускати, да, миш мала, малишка, то ви її просто-напросто не встигнете запустити. Ось так. Так. Що ще не поняла? А, хай буде. А є кози, які самі запускаються, вона місяць кітності вже запустилася. Є ще такі кози, що ще навіть не погуляли і запускаються. Це взагалі кнопка. Це взагалі кози дуже малий термін лактації. Ось. Вона може влітом давати багато молока, але набагато й запускатися. Ось таке діло. Так, як запускаю? Якщо коза дає вже літру молока, я її переводжу з двох раз на раз. Якщо в день дає літру молока. Тоді з двох раз я тобі зараз як по тіло баці дам, то ти в мене знайдеш місце, де тобі подіться. Зараз вкорочу ланцюга. О. Тоді, вже якщо вона раз в день дає вам півлітри, дою через день зразу. Потім починаю збивати ритм дойки чи плутати дойки. Не мається на увазі дійки ті, що доїте ви за них, а мається на увазі ті, що ви, Господі Боже, доїте в певний час. Якщо ви там 7 годин весь час ранку доїте, то треба раз ви доїте в обід, другий раз вечір, на третій раз знов в обід, а там врану, ось так. Раз в день. Ви путаєте дойки і вони. Що ж ти хочеш? Я не маю нічого, я не брала нічого, малишечка моя. Не брала ніц. І вона тоді збивається з графіку того вироблення молока і починає, як то кажуть, Запускатися. Ось так. Поки дає літру молока, я її не, ну як сказати, не переводжу так, щоб вже путати дойки. Треба, щоб вона була менше молока давала. Тоді через день починаю доїти. Ось. А тоді дою так, в неділю видоїла, в середу, в неділю. Якщо вже нема в неділю там багато що доїти, я там 300-200 грам, ось, то я даю її, дою її тоді, можу видоїти ще через тиждень раз, подивлюся, якщо набралося молоко. А не набралося, то й більше не дою. Ну, якось так. Я свої кози запускаю весь час, тьфу-тьфу-тьфу, як то казав, без проблем. Нема в нас проблем ніяких з тим запусканням. Білу поки навчилася запускати, це тяжко. А з тими мені трохи легше, бо я вже коло тих знаю, котра скільки як доїться, я вже знаю, як мені починати запускати. Ось. Сама лучша коза — це така, як в мене крива була. Вона собі в 3 місяці бах, запустилася і все, можеш з нею не переживати. В неї 3 місяці бамкне, і вона сама запуститься. Ось. <clears throat> Оце такі діла. От. Ну, з тими треба трошки бавитися, щоб запустити. От. Та й таке то. Запускається козу, треба, щоб коза одихнула 2 місяці. Крайній строк — це 1,5 місяця, але не менше 1,5 місяця, бо вона вам тоді не вспіє назначити. Ось так. Наляти вім'я, не вспіє відновитися. Ну, при тому всьому треба добре годувати. Ну, не мається на увазі годувати як на убій. Що тебе так за рогами свербить, да? Мимра мала. Ще в мене ще тут ще одна є, от, гризе мене. Да? Я теж хочу почусятися, що тут тільки одну чушаєте? Ой, як балдежно, ой, як балдежно. Ой, ой, ой. Оце такі діла. Так що не лізь, не гризи. Треба, щоб коза 2 місяці одихнула. Первородка, якщо вона у вас погуляла, ну, до року, то бажано її тоді оставити на 2,5 місяці, одихнути, щоб вона одихнула. Тоді вона вам відновиться і дасть знов гарні надої. Ну, дивіться, що вона робить. Подивіться. А? Вже все. Вже вона не робить. А за коліно хто Любу гриз? А? Що, її чухай? О, бачите, що? Чухай її. Чого то ти її не чухаєш? Вредіна мала, да? Що, ти вредіна мала, так? Що? Що ти хочеш в мене? Рука м'ясокосною мукою смердить, да? А, тебе чухати. Тебе чухати треба. Ось такі то справи. Щоб коза одихнула, треба її запустити обов'язково, якщо ви хочете мати гарні надої. Не хочете гарних надоїв, можете доїти до самого коту. Ну, того і козенята можуть породитися слабі, нерозвинені, і навіть можуть голі без шерстів родитися, і можуть Ете, неживими родитися, бо то є таке діло. А можуть родитися здорові, все, ну такі худі, такі страшні, що нема ради. Ось. Так що бажано, щоб коза 2 місяці одихнула. Її відновиться вім'я, її, як той казав, відновиться організм, все, вона собі відпочине, і тоді вам буде знов благополучно, гарно доїтися. Так що ось такі діла. Навіть не знаю, ще що вам розказати. Ще що? Які ще питання по запуску будуть? Питайте. Я не знаю, за що мається на увазі, як запустити козу. Запустити треба, щоб коза одихнула 2 місяці, первородку бажано 2,5. Ну, в крайньому случаї, як то кажуть, випадку 2 місяці має одихнути. Ось. Годувати треба. Я показувала, як я годую свої кози. Я не кажу, що це так правильно, але мене мої надої від моїх кіз влаштовують. І я їх, як то казав, того ритму годування притримуюся, і мене все влаштовує в моїх кіз. Ось, і вони гарні, шерсть прекрасна, аж вилискує, да? Мимра мала. І так всіх. І вони себе прекрасно почувають, і мене це радує. Ну, щоб коза ще вам добре доїлася, її треба обов'язково глистогонити, обов'язково, як ти казав, не тримати її на голому сіні і воді, як вона кітна в запуску, треба їй давати і зернових. Я не кажу багато, але треба давати і зернових, і, як той казав, бажано сочних кормів. Питають мене часто, чи можна яблука козам давати. А чого ж не можна? Чи можна до окоту давати яблука, поки вони не розкотяться? Можна, ну чого ж не можна яблука давати, якщо це вітаміни? Ну, звісно, дружити з головою, як я кажу. Ну, якщо коза не їла, і ви дасте піввідра їй яблук, да, желудок стане, начнете заводити желудок, можете козенята, може та коза поскидати. І таке може бути. Ну, якщо давати нормально, як ти казав, дотримуватися так, як треба, то нічого їй абсолютно не вредить. Ось. Та й такі то справоньки. Да? Смачний патик. З верби патика знайшла. Ах, смачний. Гризе як. Ось такі то справоньки. Так що, якось так. Добренько. Буду я бігти до хати, будемо палити. Да, Біла? Будемо їсти варити щось, придумувати, що тут варити новеньке і смачненьке. Що? Виїли, ні? Ті ще їдять. Ти вже з'їв, ні? Так, ти чого не вилизала відра, га? Що я вам забагато нині дала, да? Понаїдались.
Ну, не хочете, як хочете, ваше діло. Потім подоїдаєте, їжте. Буду бігти, все. Всім всього самого найкращого. Хай ваші кози будуть здорові, хай вас радують ваші кози надоями, прекрасними козенятками. І всього вам всім найкращого. Гарного, прекрасного дня, мирного неба і скорішої всім перемоги. Ай, ведуньки. Ось там ще їдять. Щось вони нині не спішать, там та той ще не доїла. Навірно, я забагато листя дала, понажирались. Ось такі діла. Все. Всім па-па-па-па.